Вітаю вас, шановні батьки! Мене звуть Ірина Олександрівна, я керівник гуртка зображувальної діяльності. Ми живемо в найгарнішому місті України, де існує прославлений на увесь світ петриківський розпис. На наших зустрічах з дітьми я буду розповідати про історію Петриківщини, життя козаків і виникнення петриківського розпису. Кожна наша зустріч – це буде і маленький майстер-клас для вас з розпису, якому навчаються не тільки діти, а й дорослі. Кожна людина, яка спробувала розмальовувати петриківським розписом, залишається задоволення від чарівних квітів і її птахів. Разом з моїм маленьким помічником Юрчиком ми будемо подорожувати з вами Петриківщиною, розповідати вам про казкові квіти, казкові птахи, про казковий Петриківський край. І я звертаюся до вас, шановні батьки, допоможіть, будь ласка, організувати малятам їхнє робоче місто. Давайте подивимося, що повинно бути на столі у дитини. Підкласти клійоночку, приготувати палітру, баночку з водою і серветки, фарби, підставочку для олівців і пензликів, а пензлики можуть бути як синтетичні, так і натуральні. І обов'язково гуашеві фарби. Тільки вони дадуть насичений і яскравий колір малюнкам. Ці альбоми призначені для ознайомлення дошкільнят з петриківським розписом. В них подані зразки робіт петриківських майстрів, які передають чарівну красу цього мистецтва. А заняття побудовані за принципом домальовування візерунка. В альбомах заготовлено все так, що діти будуть домальовувати візерунки, які допоможуть дитині розвинути сенсорні здібності, дрібну моторику рук і сформує естетичне сприймання світу. Давайте подаруємо дітям шанс стати маленькими художниками. В сьогоднішніх умовах у нас немає змоги працювати в альбомах. Тому я розробила ось такі шаблони для того, щоб за допомогою них діти могли в звичайному альбомі простим олівцем обвести такі шаблони і малювати, навчатися малюванню петриківських елементів і петриківському розпису.
Сподіваюся, що творче натхнення майстрів петриківського розпису надихне вас та вашу дитину на творчість, викличе позитивні емоції від створеного власноруч, пробудить любов до прекрасного. Чекаю вас на нашій зустрічі. Ваша Ірина Олександрівна.